Доброго ранку! Сьогодні на уроці читання нас очікує переказ, тому уважно слухай наступний текст. Пихатий півень. Ходить півень по подвір'ю. Побачив він райдугу барвисту на небі і сміється. У мене хвіст такий само барвистий, краще, ніж райдуга. Та ось пішов дощ. Замочив пихатому півневі хвоста. Звис хвіст аж до землі. Соромно стало півневі. Втік він на сідало і більше ніколи не хвалився. Щоб краще запам'ятати текст, можеш перемотати назад і прослухати його ще раз. В зошиті для діагностувальних робіт із читання запиши дату, назву роботи. тридцяте листопада, діагностувальна робота, переказ і назва тексту «Пихатий півень». Нагадую, що під час цього переказу я не буду дивитись, наскільки гарно ти все написав і чи всі слова написані правильно. Мені буде головне прочитати зміст твого переказу. А щоб тобі було легше, потрібно дати відповіді на наступне запитання. Перше. Де ходив півень? Відповідь на кожне із цих запитань – це вже одне речення твого переказу. Всього буде шість запитань, тобто шість речень. Друге запитання. Що побачив він на небі? Третє. Чим хвалився півень? Четверте. Що ж трапилось далі? П'яте. Що заподіяв дощ пихатому півневі? І шосте. Що зробив Хвалько від сорому? Якщо ти раптом щось забув, можеш повернутися на текст і прочитати його ще раз. <clears throat> Нагадую, відповіді даємо повним, гарним реченням. Бажаю успіхів! Я впевнена, що тобі все вдасться.